Ласкаво просимо до лісової школи. Тиха сонячна галявина з дерев'яними пеньками по колу, музичними квітами та листям, що світиться.
Доброго ранку, маленькі учні! Ласкаво просимо до лісової школи. Сьогодні ми вивчатимемо щось чарівне – ноти. Ви готові заспівати зі мною? Заспіваймо.
Ідемо, йдемо до школи під великим дубом. Весело, мудра сова нас зустрічає, а лісова музика заграє. Нота до! Ось і пташка на гіллі заспівала до мені, ніжно, лагідно звучить, співом ранок нас будить. До, ре, мі, фа, соль, пісенька летить навколо, в лісі весело щодня, співом ранок нас будить. До, ре, мі, фа, соль, пісенька летить навколо, в лісі весело щодня, спів це радість і сім'я. Білочка на пень сіла, флейта в лапках задзвеніла, ре-е-е, лунай крізь гілля, це весела нот сім'я. Тарючка летить ціла, флейта в лапках задзвеніла, ре-е-е, лунай крізь гілля, це весела нот сім'я. Нота мі, коли з весни, на крильцях іскрита мі, сяє світло, мов зірки, мі звучить, ти заспівай з нами. До, ре, мі, фа, соль. Нота до! Жайчка на листку, квакає фа без страху, смішна нотка у ставку, заспівай і ти легко. Сонце світить із небес, а лисичка пісню десь тягне довго, соль дзвенить і усмішка в нас летить. До, ре, мі, фа, соль звучать, ми вже вмієм їх співать. До побачення, малята, буде ще урок завзятий.
До, ре, мі, фа.
Ліс повільно впадає в сутінки. Тварини махають на прощання руками. Ноти злітають догори, як зірки.
До побачення, малята! Продовжуйте співати щодня. Не забувайте підписатись і поставити свої вподобайки. Нас чекають нові веселі пригоди наших героїв.